Зараз працює штаб підготовки міста до функціонування під час зимового періоду в екстремальних умовах. Ми вже зараз бачимо, яка є ситуація з електропостачанням. Тому наше завдання, аби теплозабезпечення могло працювати за кількох різних сценаріїв, тобто за можливості, навіть коли не буде централізованого електропостачання. А так само мова йде про те, аби забезпечувати водопостачання без електрики. Тобто вже зараз ви бачите, що в день може бути не, не бути дванадцять годин електропостачання, саме тому, крім всього решта, ми запускаємо додаткові програми, які дають змогу безпосередньо мешканцям, ми будемо співфінансувати для мешканців програми по купівлі як генераторів, сонячних панелей спеціальних, інверторів, акумуляторів, тобто це близько п'ятдесят відсотків буде йти на дофінансування з боку міста. Так само програми для підтримки бізнесу теж десь близько п'ятдесят відсотків дофінансування. Для чого це потрібно? Наприклад, де є індивідуальні теплові пункти, якщо не буде централізованого електропостачання, це десь змогу запускати І Т П. Або це десь змогу, якщо місто має змогу забезпечити до будинків водопостачання, це десь змогу, щоб до останніх поверхів в кожному О С Б Б теж могла бути постачання води, бо це вже безпосередньо стосується кожного О С Б Б. Те саме стосується і бізнесу, щоб бізнес міг продовжувати працювати. Окрім того, сьогодні ми, власне, детальніше презентували ряд заходів, які стосуються залучення різного обладнання. Ця інформація знаходиться в закритому режимі з безпекових питань, але це стосується підготовки наших підприємств, критичної інфраструктури до функціонування в умовах надзвичайних ситуацій.
Тобто за умови якогось там кількатижневого блекауту мешканці можуть розраховувати, що в помешканнях буде тепло і буде гаряча вода зимою.
Завдання, яке ставить місто, для того, щоб мати кілька сценаріїв розвитку подій. Перший – це якщо буде там бракувати енергії, електропостачання, для того, щоб могло функціонувати місто. Другий сценарій, якщо, наприклад, не буде електропостачання, або, наприклад, якщо не буде газу. І третій, якщо, наприклад, не буде електропостачання і газу. Тому ми пропрацювали можливість забезпечення, вже запущені і тестуються твердопаливні котли, які стосуються безпосередньо самих, самих об'єктів критичної інфраструктури і шкіл, і медичних закладів. Ми розглядаємо школи як такі об'єкти, де, звичайно, що в найкритичнішій ситуації вони можуть працювати як такі спеціальні пункти для, для обігріву, для того, щоб можна було збиратися і, власне, в ці складні періоди, десь зарядити телефон і, і так далі. З іншого боку, і медичні заклади, які забезпечують сьогодні критичну допомогу, і там є можливість твердопаливних котлів, і так само функціонування закладів освіти.
І щодо пунктів обігріву, минулі роки вони працювали, чи цього року так само будуть розгортатися пункти?
Так, так само вони готуються, відповідно, зараз триває підготовка всіх об'єктів до і підготовка і теплоенерго, і водоканал прокладають мережі, тобто замінюють труби, так само, щоб бути повноцінно готовими.